Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі опублікував в себе на сторінці в Фейсбуці новий пост, в якому йдеться про жінку, про польку, яка проживає в місті Катовіце і яка в себе на сторінці в Фейсбуці виклала відео майже на дві з половиною хвилини, де вона, по-перше, скажімо так, нецензурно виражається про українців, а також намагається натравити, скажімо так, своїх підписничків на громадян України, які проживають в будинку, де і вона проживає, на одній клітці сходовій. І ця вся ситуація виникла в першу чергу через те, що, по-перше, жінка ненавидить, скоріш за все, українців. От, і вона, якби тригером таким стало те, що українці в себе на дверну ручку на дверях <clears throat> повішали дві кульки синього та жовтого кольорів. І якби цю жінку це дуже сильно збісило. І я так розумію, що це вона не перший раз вже з ними свариться, що вона не перший раз їм е, е, каже, щоб вони їхали е, назад в Україну, що їм в Польщі нема що робити. І, власне, цим відео зацікавився Центр моніторингу проявів та расизму, як я вже сказав. І е, в цьому відео також вона не просто свариться на цих українців, як це часто буває, а вона закликає лінчувати е, цих українців. Ну, тобто, щоб їх хтось закликає людей, щоб їх хтось допоміг з ними розправитися, е, скажімо так. І е, на відео також полька називає українців патологією, е, та, е, що саме найгірше, вона подала конкретну адресу е, проживання цих українців з закликом допомогти їй, бо так далі бути не може. Е, і, як не дивно, багато її підписників підтримали, е, якби це відео підтримали те, що вона писала. І Центр моніторингу проявів расизму та ксенофобії вже вже повідомив поліцію в місті Катовіце про злочин, скоєний цією жінкою. Тепер вони чекають реакцію. Також є інформація про те, що ця жінка пов'язана з організацією проросійських фашистів, яка називається «Камрадство». Ми про цю організацію вже неодноразово з вами також говорили. Вони, в, здається, в Кракові вже намагалися... Так, вони в Кракові намагалися декілька разів розганяти якісь мітинги, які влаштовували українці там на, скажімо так, на підтримку України. І постійно по всій території Польщі, якби вони ведуть свою, свою діяльність, і якби чомусь держава і, ну, якби польська влада не якось не, нічого не робить з цією організацією, хоча вони мають такі, скажімо, радикальні, фашистські, радикальні, я б сказав, ксенофобські погляди щодо українців. От, і саме це, це саме те, той відсоток поляків, які справді ненавидять українців, які щохвилини тільки мріють про те, щоб абсолютно всі українці з території Польщі виїхали, незважаючи на якісь закони, незважаючи на а, загальну думку м, польського народу, яка є на сьогоднішній день. І нагадаю, що більшість поляків підтримують українців, підтримують Україну. Друзі, я спочатку думав це відео одразу ж показати на Ютубі, але я розумію, що Ютуб може його просто-напросто заблокувати, тому я залишу його, закріплю в пості в Телеграм-каналі. Ви можете до нього доєднатись, перейдучи в опис під це відео. От, тому я заливаю відео туди. Кому цікаво подивитись, що вона там, як вона там нагнітає обстановку, то, будь ласка, долучайтеся до Телеграму, там також є багато цікавих новин з цього приводу. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.